Музей має перед собою таке, таке дуже відповідальне завдання, оскільки ми були запрошені на Святоюрську гору владикою Венедиктом, і цілий рік, вже до кінця цього року, будемо брати участь у таких деканальних з'їздах Львівської єпархії, демонструючи нашу виставку про греко-католицьку церкву і її вихід із підпілля. Ці банери, які зараз оглядають люди, це наша виставка, вона зроблена на основі тих матеріалів, тих наших фондових колекцій, які були у музеї збережені, відреставровані, вивчені, і які показують отой сегмент, невеличкий сегмент історії греко-католицької церкви, може найдраматичніший, це цей період, коли комуністи спробували, тоталітарний комуністичний режим спробував був знищити церкву, загнати її в глибоке підпілля, мріючи про те, що вона ніколи не відродиться. І виставка про те, як церква вистояла, не дивлячись на ті втрати, які церква понесла, як вона вистояла, як вона зберегла своїх мирян, і як вона на сьогодні продовжує е, працювати, жити. Дуже приємна сьогодні аудиторія, дуже приємна. Це думаючі люди, такі щирі представники від тих чи інших парохій Золочівського деканату. І тому спілкування з ними це було приємно, це було корисно, я думаю, для музейних працівників, тому що ви якби відчуваєте цей пульс сучасного життя даної, даного деканату Золочівського. А з іншого боку, ми дуже раді, що люди зацікавлені виставкою. Шкода, що ми виставку привезли так на мало часу, але вже дев'ятого травня виставка виїжджає до Гданська. Ту угоду, яку ми маємо підписану із українським консулятом у Гданську, із церквою греко-католицькою в Гданську, ми її виставляємо там для огляду українців у Польщі, а там це основна частина, яка була по акції «Вісла» депортована з околиць Перемишля, Жешова, Ярослава.
Виставка на банерах більше містить інформації, це така інформативна частина про репресовану церкву. Також ми намагалися її доповнити оригінальними експонатами, які нам вдалося зберегти в наших фондах. Найперше, це митрополит Андре... митрополит Андрея Шептицького, омофор Омофор митрополита Андрея. І саме цей омофор був свідком існування підпільної церкви. В свій час, коли особисті речі митрополита, його книгозбірня після окупації тридцять дев'ятого року зазнали розпорошення, цей омофор переховувався в греко-католицькій родині, яка навіть залиш-, побажала залишитися анонімною, і вже в дев'яностих роках після виходу церкви з підпілля був переданий до нашого музею. Також і ця книжка з особистим екслібрисом митрополита і зі штампом студіону теж є свідком всіх, всіх подій, всіх переслідувань, які зазнала церква вже в другій половині ХХ століття.
Дуже багато наших експонатів фондової нашої збірки якраз були зібрані по деканатах колишніх, які Української греко-католицької церкви, які пізніше були закриті. Дуже багато з цих експонатів потрапило до нас безпосередньо з церков, коли, куди відправлялися в нас експедиції. От, багато експонатів надійшло до нашого музею із державних структур, які передавали такі речі до нашого музею. От, а також люди, які передавали речі, деякий час утримуючи їх у себе як реліквії, і пізніше вони потрапили до нас. І зараз, зокрема, ми маємо можливість бачити кілька таких речей на даній виставці.
Золочів нет.